На сьогоднішньому ярмарку у нас були домашні горішки, сердечки власної роботи, квіти, пасочки від крафтового виробника Полтавської області. Ну і загалом були ще прянички імбирні, які теж крафтовим виробником вироблені. Підтримувати і дітей, підтримувати, і військових підтримувати. В даний час дуже складна у нас ситуація в Україні, тому я думаю, що це варто робити.
Набрали пряників, діти будуть розмальовувати, кексів, буде думати, що дуже смачно. Безпрограшна лотерея, куди без неї, папір дуже важливий. А так робимо добрі справи.
Своїми руками сьогодні створили для вас прянички, розмальовки, тістечка, картопельку пропонуємо, зайчики великодні з передбаченнями, є великодній декор. Зараз наш час особливо важливий підтримка і військових, і діток, і взагалі одне одного. Це дуже важливо. Так що дуже дякуємо, що створили для нас можливість допомогти.
От я за 50 гривень всього-навсього купила отакий красивий пряничок, який ми з дитиною, з сином, у мене 9 років, будемо розфарбовувати, готуватися до світлого свята весни Пасхи.
Сьогодні в організації АТ «Полтавагаз» проводиться святкова благодійна ярмарка до Великодня. Співробітники організації підготувалися до даної ярмарки. Це були різні вироби, особливо ручної роботи. Також у нас проводиться сьогодні майстер-клас по виготовленню ляльки-мотанки. Всі зібрані кошти будуть передані для дітей з інвалідністю.